У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на місці загибелі вояків був встановлений хрест, а у дві тисячі восьмому з ініціативи Володимирецької районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» місце загибелі воїнів було впорядковане меморіальною дошкою, огорожею та пам'ятним хрестом. Відтепер щороку напередодні Дня Незалежності на місце бою приїздять усі небайдужі. Після проведення поминальної панахиди до учасників зібрання звернувся керівник штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Рівненщині Олег Осуховський.
Коли наші герої йшли в ліси, вони, вони знали, можливо, що вони не переможуть, але, власне, вони перемогли. І ми зараз можемо ходити по нашій українській землі завдяки нашим героям, які перемогли тоді. І зараз, на мою думку, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має відкрити друге дихання для українців, має дати віру, що ми обов'язково дійдемо до фіну, до фінішу і обов'язково, і обов'язково переможемо і побудуємо ту міцну українську державу, про яку мріяли наші герої.
По завершенню виступів свободівці поклали вінок на місце загибелі воїнів. Окрім того, присутнім на заході пластунам Кузнецовської станиці Олег Осуховський на згадку подарував м'яч з автографом відомого футболіста Олега Лужного.